Христос воскрес! Воістину воскрес! Я маю честь привітати вас із даним чудовим святом. І коли, як не сьогодні, є за честь зробити добру справу. Є хворий хлопчик з Івано-Франківської області, звати його Цуцман Максим. Йому діагностували дуже страшну хворобу – м'язова дистрофія Дюшена, вартість лікування якої вартує 3 мільйони доларів, 120 мільйонів гривень. Ця сума є непідйомною для більшості жителів даної планети, але вона є підйомна для нас. Тому фінансово це 100, 200, 20, 50 гривень. Немає маленьких донатів. Інформаційно підписка, лайк, репост. Ми зможемо допомогти і подарувати дитині повноцінне життя. Повноцінне життя, яке є найважливішим на планеті Земля. Посилання на сторіночку, де є вся інформація, документи, реквізити і так далі, залишаю в описі під відео. З Богом!